Колоритні козаки, кошові атамани, видатні особистості Криворіжжя, портрети рідних, знайомих і навіть дітей митця, а також чарівні кримські пейзажі та європейські міста. Усе це представлено на персональній виставці «АРТмікс» Сергія Агеєнка. Цьогоріч художник святкує своє шістдесятиріччя. І цей вернісаж став своєрідним творчим підсумком його багаторічної праці.
Це результат моєї творчої діяльності. В цьому залі була перша моя персональна виставка в дев'яносто дев'ятому році. Зробив ці картини как би, не для себе, а для глядача. І глядачів вони душею как би, відчувають ту теплоту, яку я старався нести через цю, ці картини. Думаю, що глядачі будуть задоволені.
На виставці представлено понад п'ятдесят робіт, створених у різних техніках – олія, акрил, пастель. Кожна картина – це окрема історія. Наприклад, серед експозиції є пейзажі Ялти, створені, коли художник жив і працював у Криму, портрети відомих особистостей та ілюстрації, які він малював для театру Шевченка. Виставку відвідав також і Олександр Степаненко. Для його книжки Сергій малював ілюстрації, а також портрет козака Рога.
Сергій відомий художник в місті Кривому Розі. Він відомий як портретист, як пейзажист. І взагалі от серія криворізьких картин, от, що полюбляють криворіжці, особливо де тих місць вже немає, десь щось там змінилося, якось, скажімо так, переобладнали. От. Це дуже цікаво, що воно зберігається саме в малюнках таких людей. Дуже шикарні портрети дітей Сергія, Івана і Насті.
Сергій Агеєнко підкреслює, що його роботи – це не просто картини, а можливість зберегти історію, передати відчуття та дух часу. Виставка працює у міському виставковому залі по вулиці Олександра Поля, два. Експозиція триватиме до другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Усі охочі можуть завітати, щоб насолодитися живописом та відчути настрій робіт митця. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.